Ви зрозуміли, ну це оцей. Придумайте йому нікнейм, тому що він не містер Овечка. Я тут. Ми забули включити мікрофон, і я облутав дві пляшки, слава Богу, там нічого такого потрібного не було. Це ось така лавова. Де вона? Ось лавова, але там
А чого розйом для цього айфона не робить для андроїда? Від Суєсі.
інтелектуальні питання. Ну і сніжна пляшка, там була скриня, і я вже показував лут в скрині.
А я зразу замітив, що мікрофон не робить, а ти.
Так.
<laughs>
Серйозно? А чого ти не казав?
Я думав, що це таке, я думав, що з іншого боку кнопочка має горіти.
Да. З іншого боку. Так би зразу і сказав. Ми зараз майже 10 хвилин знімали просто так. І, до речі, він не грає зі мною на одному сервері, тому що він не може зайти.
Чому ви мене не питаєте?
На цьому сервері не працює мультиплеєр чомусь. І не виходить.
І, до речі, на цьому, на
І так,
будівлях теж не працює.
у нас нова карта будівель, і я надіюсь, я щось зроблю з цим. Тому що це капець. І, до речі, я забув показати, там коло спавнера були ресурси в бочці. І я теж їх забрав, так.
І купа
І не зняв це. Ось такий я поганий. Зараз я йду до ще одної пляшки. Ну, контент потрібен. Контент потрібен, так. Я знаю, що ніхто не додивиться до цього моменту, але потім, коли я стану легендою. <laughs>
Подала.
Ай.
Не здавайся, упади, упади. До речі, а тебе?
Ой.
Чи як називається? На букву С, сільпо. А тебе чи сільпо? Сільпо.
Інтелектуальні питання.
А тебе чи сільпо? Говори, я сказав.
А тебе? А тебе? Я йду до джунглів.
Мені в сільпо найбільше подобається, що там рибки в акваріумі плавають. Тому теж ставте лайк. Лайк.
Ніхто до цього не додивиться, всі дивляться по одній хвилині.
Це друга хвилина після.
Ну, я так кажу тобі, ну. Файно є тут, ні?
Все.
Зараз знімаємо.
Я.
І нам потрібно швидко знімати, ми не будемо нічого обрізати.
До речі, я
Просто закадровий голос говорить з вами.
тоді, коли ми. О, ти здох!
Слава Богу, я всі круті речі виложив в скриню.
А до речі, тоді, коли в нас був виключений мікрофон, я минуту робив АСМР.
Ну, не хвилину, роби ще раз. А щас.
Щас буде. Давай, давай, давай. Дуже інтелектуальна людина що з вами. А тепер АСМР від мене. Так лиши. Все, достатньо. <clears throat> Хватить.
І, до речі, чогось йому не подобається, коли я говорю шепотом.
До речі, якщо вилупується. Та, я ненавиджу, коли.
Подивіться,
Я ти щас буду раз. Якщо вилуплюється, він більше ніколи знову не знімає.
та йди ти другий раз.
<laughs> Я другий раз так це роблю.
Я вже не хочу, щоб ми з тобою ніколи не знялися.
Ай, ай, та хватить.
Я взяв ножик.
Він не взяв ножик.
У мене є штучка.
Він взяв розйом для цього. Та будеш ти зніматись, якщо будеш заходити на сервер.
Уля-ля.
Пішов та підняв.
My boy, my boy. До речі,
Я не знаю, чим мені займатися всю зйомку.
тут п'ять тапалабок коло нас.
Тут опять тапалапок коло нас, не кажи, звідки вони.
З магазину.
Просто не кажи звідки.
З магазину.
Ну так можеш сказати, так. Да. Хорошо. У мене немає. А, ні, у мене є дерево. Я сліпушка просто.
Съемку не включив.
Я.
Я тут зараз на буде такий те, що я задибив, такий ні. Що б ви вибрали? Зошит
Покемонами?
з покемоном чи з Аром? Чи з папугою Ара?
Що за ара?
Ну, такий, що в тебе ось.
А, я зрозумів. Я не знаю.
А я вже подумав, що ти
З покемоном. Покемон?
анімешник малий, що більше казати, нічого не можу казати. Аніме, нічого.
<laughs> Серія тупо нічим не починається, не закінчується.
Тому що аніме це повне
Не продовжуй.
вкуснячка.
Не продовжуй.
Добре.
Не продовжуй.
Любителі аніме. Ви
Я люблю аніме.
дуже інтелектуальні.
Ти щас мені це кажеш. Ти щас мені це кажеш, ти розумієш?
Добре. Ти дуже інтелектуальний, інтелектуальний.
Ну,
Інтелектуальна людина.
я раз в рік можу дивитися аніме, а ти?
<gasps> Мені прийшло сообщение.
Та тихо.
Добрий день.
Та хватить!
Що з тобою не так? Я не розумію, він мене тримає в заложниках. Він заставляє мене знімати це відео.
Бреш. Це ти.
Він заставляє мене знімати ці відео, а я не хочу.
О, до речі, хто хоча б раз закачував або грав в блок манго?
Він заставив мене створити канал.
Манго, манго!
Він у нас любитель бразильського фонка. Насправді це настільки ужасно, що
Я вмію навіть танцювати під бразильський фанк.
це настільки погано, що я поганішого просто не бачу, ви не розумієте. Поганішого, ніж бразильський фонк.
<laughs> Хто сказав, що яєчки не танцюють?
Бразильський фонк це.
Хоп, на нінай, хоп, на нінай.
Хоп на ні. Чуєте, до чого бразильський фонк доводить людей? Хоп на ні най най на ні най.
Ну що? Хоп на нінай, хоп, хоп на нінай.
Хоп на ні най най. На ні най най на ні най. Хоп на ні най най на ні най. Хоп на ні най най на ні най.
Хоп на нінай, хоп, хоп на нінай.
Це такий смішний, харизматичний.
Харизматична людинка. І це знай.
Та хватить! Я тебе прошу. А я не розумію, де тут вихід.
Трохи фанку у відео.
Ну, він у нас любитель <laughs> Ой, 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 не знімайте. Він у нас любитель чогось дуже харизматичного.
Кому подобається? Кому подобається це?
In my room, I be my cup, nutted in my sock, keeping that door locked. Bitch, you better not.
Все, хватить.
Хватить? А як ти зрозумів, що хватить вже? Вируби. Вируби. Ну вируби.
Я зараз під цю музику падаю.
Я зараз це зроблю.
Ой, це буде круто.
Ну да, це буде круто. Подумає.
Уявляєш, така музика ззаді моя, ти падаєш, ти ореш, я такий, тобі що видно.
А, все-таки буде происходити.
Короче, монетизації на цю музику не буде.
Вір.
Ой, того, авторських правів не буде, того, що я трохи це.
Авторські права.
Розйом зробив.
Бітбоксу.
Так, не цей, так що не переживай.
Переживаю.
Не буде. А який?
Буде. Тут рибки, ми можемо тут рибачити, я можу. Тому
До речі, хто не знав, дивіться, оця музика.
Нескафе капучино.
Мама, я тут плаваю.
Оця музика називає. Хто не знав, оця музика називається Монтагем Ладрао. Ну, коротше, я в коментарях напишу.
Мама, під цю пісню можна зробити тільки одне.